Ворог цієї ночі знову атакував Вінниччину. Теплий прапор України сплели у Козятині. Родина з Вінниччини вирощує понад сто сортів винограду. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо наш випуск. Ворог цієї ночі атакував Вінницьку область ударними дронами типу «Шахед». Уламки збитих безпілотників пошкодили вікна у будівлі цивільної інфраструктури та житловий будинок, повідомила перша заступниця начальника Вінницької обласної військової адміністрації Наталя Заболотна. Постраждалих під час атаки не було. Загалом область атакували вісім ворожих безпілотників. Силами П П О чотири з них було знищено. Служба безпеки України викрила настоятеля храму Калинівського благочиння Вінницької єпархії Української православної церкви Московського патріархату. Чоловік публічно виправдовував збройну агресію Росії та закликав до підтримки окупантів. Під час обшуків у нього вилучили техніку, яку він використовував для поширення прокремлівської пропаганди серед прихожан. Клірику повідомлено про підозру, і він перебуває зараз під цілодобовим домашнім арештом. Чоловіку загрожує до вісьми років позбавлення волі. До Дня Незалежності України Пенсійний фонд розпочав виплату одноразової грошової допомоги ветеранам російсько-української війни, учасникам війни та бойових дій, членам їх родин та загиблих внаслідок війни. Для ветеранів-пенсіонерів кошти нараховуватимуть автоматично разом із серпневою пенсією. Таку виплату цього місяця отримують більше двадцяти тисяч пенсіонерів Вінниччини. Оборонці, які зараз проходять службу, отримують гроші на рахунки військових частин. Іншим ветеранам, що мають право на одержання одноразової виплати, варто звернутися до сервісного центру пенсійного фонду з особистою заявою, документами, які посвідчують особу та її статус, а також номер банківського рахунку.
Багато років вона виплачувалася у травні і починаючи з минулого дві тисячі двадцять третього року, тобто другий рік поспіль, така грошова допомога буде здійснюватися, виплата її у серпні і передбачена до цього свята, до Дня Незалежності. Порядок і суми коштів, які передбачаються, перед, визначені Кабінетом міністрів, і вони незмінні з попереднього року. Це три тисячі сто для осіб з інвалідністю першої групи, це найбільша сума, також така сума передбачена громадянам, які мають Виплати за особливі заслуги перед батьківщиною. Для другої групи передбачено дві тисячі дев'ятсот гривень, дві тисячі сімсот для осіб з інвалідністю внаслідок війни третьої групи. Учасники бойових дій отримують виплати у розмірі тисячу гривень, шістсот п'ятдесят члени сімей загиблих захисників і захисниць і чотириста п'ятдесят – це учасники війни.
У Козятині розгорнули теплий прапор. Це стяг, який плетуть українці з усіх куточків держави в рамках всеукраїнської акції «Нитка єднання». За допомогою шпиць та гачків люди в'яжуть блакитні та жовті квадратики, аби потім об'єднати в один великий прапор, який увійде в Книгу рекордів України. Минулого року майстрині з Козятина також долучались до подібної акції та зв'язали вісімдесят три квадрати. Хто долучився ще до цієї акції та скільки вив'язали шматочків жовто-блакитного прапору, запитаємось у Анастасії Медведєвої, керівниці в'язального клубу у Козятині, волонтерки. Вітаю вас!
Добрий день.
Як ви вирішили долучитися до всеукраїнської акції «Нитка єднання»?
Побачила оголошення на просторах Інстаграму. В минулому році громадська організація оголосила про старт акції, і таким чином я запропонувала в нас в місті, і всі відгукнулися.
Скільки ж квадратиків вдалося зв'язати та який вийшов прапор по величині?
В минулому році ми зв'язали вісімдесят три квадрати, відправляли два, двічі, оскільки спочатку мали розгортати до двадцять четвертого серпня, а потім перенесли розгортання на вересень, і тому ми встигли ще дов'язати. В цьому році ми вив'язали вже двісті п'ятнадцять квадратів і, очевидно, ми будемо ще продовжувати, оскільки розгортання прапору заплановане на вересень місяць знову, і, мабуть, ми ще будемо останні дні дов'язувати, щоб ще долучити більшу кількість квадратів. З приводу вашого запитання про розміри, насправді це поки що велика інтрига. Ніхто, не те, щоб я не знаю, чи організатори не знають, ніхто не знає. На, станом на розгортання в минулому році розміри прапору були сім і два метри на два і чотири. Під час нашого заходу я знаю точно, що ми встигли пришити сім смуг. Це орієнтовно метр і сорок сантиметрів. Перед нами було три заходи, після нас заплановано ще два, а можливо і ще більше. Тобто ніхто не знає, скільки на одній, на одному заході це могло бути Вибачте, могло бути шість, сім, вісім смуг пришити за час свята. І ніхто чисто фізично зараз його не може виміряти, і ніхто не знає скільки. Ми знаємо лише те, що ширина його незмінна два і чотири, він збільшується лише в довжину. А яка його зараз довжина, поки що ніхто не знає до кінцевого зшивання, коли не зберуться всі квадрати, і лише тоді змож-, можна буде виміряти його довжину.
А за який час вдалося зв'язати таку кількість елементів для прапора?
В минулому році ми приєднались до акції приблизно за місяць до е, оголошеного закінчення. В цьому році е, громадська організація «Старту нове життя» оголосила про продовження в травні місяці, і приблизно тоді ж ми і відразу вирішили, що ми долучаємося знову. Відповідно, від травня місяця і ну, ось по п'ятнадцяте серпня ми в'язали. Це наших двісті п'ятнадцять квадратів, що в цьому році.
А хто ж допомагав їх в'язати?
Ну, в першу чергу, це самі майстрині, які ходять на в'язальний гурток, як я їх називаю, феї гачка та шпиць. І е, в тому році в нас було одинадцять учасниць, які брали участь безпосередньо в створенні квадратів. В цьому році, в році це приблизно та сама кількість, і плюс додалися ще е, окремі, там в когось мама допомогла, хтось ще із волонтерів підключився. Тобто це загалом до двадцяти учасниць. Це як місцеві жителі Козятина, так і в нас є багато вимушено переміщених осіб, які в тому числі долучаються, їх це ем, спонукає, оскільки назва акції «Нитка єднання», і вони таким чином теж єднаються зі всім, і це для всіх в душі відгукується. Тому долучаються всі охочі, і місцеві, і е, вимушено переміщені особи.
Я надіюсь, у вас вийде поставити цей рекорд і бажаю вам вдачі.
Щиро дякуємо вам.
А нашим глядачам нагадую, з нами була Анастасія Медведєва, керівниця в'язального клубу у Козятині, волонтерка. Десятки картин, на яких художники зобразили супротив українців проти російської агресії, представили у Вінницькому обласному художньому музеї. Митці Вінниччини об'єднали свої творчі роботи у виставку, присвячену Дню Незалежності. Назва символічна – «Ціна незалежності».
Картини з українськими символами та воєнною тематикою. Таку виставку презентували вінницькі художники, аби нагадати про ціну української незалежності та спокою тилових міст.
Представлені ем, на тему війни, того, що була е, така ідея зробити так, саме таку виставку. І ті люди, які виставили сюди картини, вони просто мали для експозиції цю роботу. Це не то, що ми заздалегідь готувалися, ми малювали про війну хто що. Але Ем, є люди, художники є, які м, ця тема їм близька. Картина називається «Ранок. Повернення». Ви ж бачите, там трошки є Криму, трошки про Маріуполь мова, трошки є про те, що про мрію люди уходили, все горіло, жито горіло, пшениця, там все горіло. І люди уходили з міста, щоб вижити. І ось вони повертаються.
І гордість таке писати, такі картини, і великий драматизм. Тобто це робиться не просто з посмішкою на лиці, а це робиться з якоюсь такою внутрішньою тривогою і болем. Тобто, і, як то кажуть, художники, вони пишуть історію кожен день, історію нашої країни.
На виставці представлено десятки робіт. У Вінницькому обласному художньому музеї розпочався цикл заходів до Дня Незалежності України.
Виставка носить назву «Ціна незалежності». І дійсно, вони в чому цінність їхня? Тому що художники – це ті люди, які дуже тонко відчувають епоху, часи, в яких вони живуть. І вони за допомогою символів, алегорій, якихось образів, вони підсумовують, об'єднують ті переживання, ті емоції, які відчувають всі українці зараз під час війни. І вони передають це на полотно.
Картини зображують, як змінило життя українців та творчість наших митців за останні тридцять три роки незалежності. Серед авторів виставки – учасники благодійних мистецьких аукціонів, кошти з яких передаються на підтримку Збройних сил України. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Цілком можуть претендувати на внесення до рекордів України і родина Нежнипапи з Вінниччини. Вони вирощують понад сто сортів винограду. Замість традиційної моркви, картоплі чи буряка. Ще п'ятнадцять років тому Микола Нежнипапа вирішив розводити в себе на городі саме лозові. Виноград родина вирощує для себе та на продаж, реалізують гуртовикам. Цьогорічна грона почали зрізати десятого серпня. Триватиме збір до кінця вересня. З нами на зв'язку Аліна Нежнипапа, виноградар. Вітаю вас!
Вітаю!
Пані Аліно, розкажіть, чому вирощуєте виноград замість, наприклад, традиційної для всіх моркви чи картоплі?
Ну, п'ятнадцять років назад так само садили і моркву, картоплю, буряк, у нас все це було. Але коли тато посадив там перших десять кущів винограду, і ми побачили перший врожай, це гарні, великі гроні, солодкі, смачні, і що дійсно у нас на Вінниччині він може родити, ми закохались в цю культуру, і так з десяти кущів в нас збільшилося до трьох ділянок загальною кількістю тисячу лоз. І так ми цим займаємося і дуже любимо цю справу, і душа наша йде до цього.
А які ж сорти ви вирощуєте?
Е, Ну, в нас сорті, форма на винограднику е, близько трьохсот різних форм, а через наші руки пройшло близько п'ятсот різних форм. Ми на своїй ділянці ем, спостерігаємо, як вони відносяться до наших кліматичних умов, чи не тріщать, чи набирають цукру. Так само, як пізні форми, вони в нас не дозрівають. І так, вони в нас не дозріли, ми їх видаляємо і садимо нові-нові. На нашому винограднику ми використовуємо селекцію наших українських народних селекціонерів, це Голуб, Калугін, Писанки. Також у нас є і американська селекція, японська, молдавська, болгарська селекція. Ну, нам це подобається, ми цим займаємося, то так і працюємо.
А завжди було цікаво, чи важко взагалі за ними доглядати?
Так, якщо в нас така велика кількість, то це дійсно важко. Це е, культура, яка потребує багато ручної праці. Так як в людей починається ранок з кави, в нас не з кави починається цей ранок, це зранку це обхід. Обдивилися, чи все добре за ніч, чи нічого не сталося. Постійно треба пасинкувати, підв'язувати, так само від сонечка ховати, бо є виноград, які бояться сонечка, вони в нас печуться, їх треба притіняти, вчасно поливати, так само слідкувати за хворобами, обробляти, вчасний обробіток робити. Тому це так дійсно важка і така кропітка культура, за якою потрібно слідкувати і, ну, відповідально до неї віднестися.
А наскільки вродив виноград, як оціните цьогорічний врожай?
Цей рік видався доволі важким для нас і, мабуть, для кожної такої сільськогосподарської культури. Так як була рання весна, в нас вже в кінці лютого було доволі тепло, і вже, ну, накритий виноград вже починав пускати, ну, почки почали вже роз, розпускатися. Потім травневі морози один, другий раз, вони тут біля дому ми врятували трішки виноград, а там третя дільниця в нас, то ми не могли врятувати, просто, ну, фізично нас не вистачало, так як ми просто родиною працюємо, ну, найманих працівників в нас немає, то там нам не вдалося врятувати від цих морозів. Воно то, звичайно, відбило, бо виноград – це така культура, що вона, ну, постійно може відбивати і наростати, але вже, ну, пагонів з ягодами вже там немає. Там, ну, кущі є, вони віджили, але вже ягід немає. Тому, ну, доволі важкий рік. Врожай є не такий, як в тому році, не такі гарні грони в деяких, ну, формах є, які постраждали від морозів, але, ну, щось та є.
Дякую вам за таку цікаву інформацію, що вийшли з нами на зв'язок.
Будь ласка.
А нашим глядачам нагадую, з нами була Аліна Нежнипапа, виноградар.
День без косметики та макіяжу відзначають в світі двадцять першого серпня. Сучасні стандарти краси примушують жінок завжди виглядати бездоганно. Іноді панянки відчувають себе невпевнено, коли на обличчі нема тонального крему, туші та помади. День без косметики та макіяжу – це чудова нагода нагадати собі й оточуючим, що справжня краса йде зсередини. А ми запитали містян про їхнє відношення до макіяжу або його відсутності.
Більш легкий макіяж, підкреслювати свою красу. Не обов'язково, да, там три, м, три слої косметики, да, це, звісно, щоб таке було легеньке, гарненьке.
Просто підкреслити, скажімо так, і так гарно, але можна ще підкреслити трошечки свою красоту.
Я за натуральність. Я рідко, ну так, щоб сильно мейкап накладала, а так кожнодневно так подобається. Це кожного вибір. Якщо людині це зручно, якщо їй дуже цікаво, то будь ласка. Мені, наприклад, ну, для мене що було зручно, а кожна людина має право висловлюватися і виглядати так, як вона хоче.
Нейтрально. Кожен вибирає собі жити, як хоче сам.
Ну, якщо це повсякденний макіяж, то підкреслити просто свою природню, скажімо так, красу. Якщо це святковий, то, звісно, люблю звернутися до візажиста і вже бути при повному параді, скажімо так.
Все має якусь міру свою. Якщо там вже, як то кажуть, клоунський грим, то, звичайно, це вже не гарно. Ну, все ж таки, як то кажуть, Господь нас створив такими, то ми маємо так виглядати, <laughs> як ми є. Ну, я розумію, щось там підфарбуватись так, щоб там, може, покращити, то це я не вважаю, що добре, але, ну, без перебільшень.
За натуральний. Я такий яркий, то тако не дуже люблю. А так більше там підкрасить очі і губи трошки, і все.
Це була вся інформація на сьогодні. Наші журналісти й надалі відстежуватимуть та інформуватимуть вас про події в місті та області. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!